А, там
Починаємо.
що конкурс?
Хочеться просто здати його і все.
Сильно переживаєш?
Так, дуже сильно.
А чому ти саме обрала наш університет?
Ну, це близько до мене додому. Ну, і типу, мені здається, що ЛНТУ крутий.
Ти очікуєш на творчому конкурсі?
Ну, композиція буде, я надіюсь, що щось легке, щоб можна було намалювати.
Що ви очікуєте від творчого конкурсу?
Ну, я завжди вважаю, що творчий конкурс — це досягнення людини, на яку вона хоче поступати в свою, свою спеціальність. І я завжди думаю, щоб не легкі дали, а саме важкі. Я вважаю, треба братись в максимальний уровень.
Тобто я бачу твій бойовий настрой, тобто ти не переживаєш, ти готова до нього.
Да. Да, я готова до максимуму, до любих випробувань.
А на яку ти спеціальність пішла?
На графічний дизайн.
Так, і а чому саме Л Н Т У?
Ну, я е, спочатку думала, на який дизайн вибрати. Спочатку на дизайн одягу, можливо, я люблю створювати різні якісь образи, особливо одежі.
Угу.
Но я бачу, що графічний дизайн, він більш продвинутий, ну, так сказати, більш універсальний, більше мож- можливостей. Я знову вибрала його.
Які ваші очікування від творчого конкурсу?
Очікую, що пройде легко і не буде так складно.
Переживаєш? Переживаєш на рахунок цього?
Є трішки.
Трішки, так?
Так.
А на яку ти спеціальність йдеш?
Графічний дизайн.
І чому ти саме вибрала наш е, університет?
Для мене це най- найкращий університет, який може бути і по вигляду, і, мені здається, більш оптимальний.
В Україні в цілому. Ой, приємно. Знімаємо. Е, які твої очікування? Які твої очікування від творчого конкурсу?
А я очікую, що мені потрапиться саме те, до чого я готувався, я не розхвилююсь і не провалю його.
А зараз як твій настрій перед творчим конкурсом?
Хвилююсь.
Сильно, сильно хвилюєшся? Чи так?
Ні, мандраж.
Просто мандражик? Зрозумів. А на яку ти спеціальність йдеш?
Архітектура та містобудування.
Чудовий вибір. А чому саме цей?
А, мені подобається малювати, творити, і це саме та професія.
Угу, то ти творча людина.
М, Можна і так сказати.
Добре. А чому саме Л Н Т У вибрав?
А, тому що, ну, я сам з Львівської області, але, наскільки мені відомо, тут менше корупції, мені це подобається.
Угу. Ну.
І тут приємніші люди.
Зрозумів. Добре. Які твої очікування від творчого конкурсу?
Я очікую, що це буде справжнє випробування, але я впевнений, що за чотири години справлюсь.
Тобто ти як чоловік впевнено прийшов здати творчий конкурс і поступити в Л Н Т У?
Ну, я б не сказав, що впевнено, але варто це пройти.
Ну, по тобі не скажеш, ти геть переживаєш.
Ну, трошки переживаю.
А на яку ти спеціальність йдеш?
Графічний дизайн.
Е, а ну, чого іменно творчий е, графічний дизайн?
Ну, тому що це перспективна спеціальність, і я вважаю, що в мене є до неї всі задатки.
Радий чути. А чому саме М Н Т У?
Тому що це інноваційний університет, він відносно недалеко від мого дому. І є ще інша спеціальність, на яку я закінчу цього року, сто сорок перша електроенергетика.
О, е, тобто це вже в тебе друга спеціальність, е, друга освіта йде, так?
Ну, я б так не сказав, це передвище в мене. Я закінчую Володимир-Волинський фаховий коледж.
М, зрозумів, зрозумів. Добренько, дякую.
М?
Дякую.